Зеленський по-справжньому нарвався на ляпас від Трампа. Ну, в Кремлі, звичайно, потирають руки, тому що і тут якраз е, загнати клин в стосунках між Києвом і Вашингтоном – це давня мрія Кремля. Банкова сама спровокувала Вашингтон на розмови про вибори. Трампу неправильно роз'яснили сальдо довіри і недовіри до Зеленського. Трамп затіяв гру, яка пов'язана із забиванням клина в стосунки між Москвою і Пекіном. Вітаю, друзі! Тут Зеленський по-справжньому нарвався на ляпас від Трампа. І за узурпацію влади, і за все інше. Звичайно, що в Зеленського наскільки недоумкуваті медійні радники, що вони втравили Зеленського в пряму сварку із Трампом. Ну, в Кремлі, звичайно, потирають руки, тому що і тут якраз е, загнати клин в стосунках між Києвом і Вашингтоном – це давня мрія Кремля. Зеленський тут підіграв Кремлю повним ходом. І те, що, я думаю, ще скандалом закінчиться і візит Кіта Келлога. Але, власне, якщо проаналізувати всю логіку розгортання цього сюжету, то Банкова сама е, спровокувала Вашингтон на розмови про вибори, про необхідність зміни Зеленського. Не тому, що нібито Кремль. Знаєте, я вам скажу, що поведінка Кремля є цілком конспірологічна. Тобто те, що Кремль педалює на необхідності заміни Зеленського, це, по суті, підігрування Зеленському. Чому? Ви пригадуєте, як у нас там Новінському, наприклад, санкції кремлівські вводили? Це того самого порядку, тої самої природи подія. Вимога негайної від, ну, відставки і перевиборів Зеленського з боку е, Кремля – це є е, провокація, яка повинна зміцнити е, українців в думці про те, що раз Кремль проти Зеленського, значить ми за. Ну, відома формула із російським поетом Євтушенком. І, е, точніше, е, не, не скільки з поетом е, Євтушенком, як з формулою, якщо Євтушенко за колгоспи, то я проти. <laughs> Відомий мемчик з радянських часів. Тобто, про що зараз мова?
Е, якщо е, Трамп обмовився про те, що е, рівень довіри Зеленського чотири відсотки, то тут є дійсно інтрига. І суть цієї інтриги полягає в тому, або американське посольство має дійсні результати, або Трампу неправильно роз'яснили сальдо довіри і недовіри до Зеленського. І там дійсно в одному з опитувань фігурувала цифра чотири відсотки позитивного сальдо довіри і недовіри до Зеленського. Якщо радники Трампа подали це як електоральну, ну, електоральний рейтинг до Зеленського, то ну, ну так собі обмовочка. Справа в тому, що фактаж, яким оперує Трамп, він для нього не важливий. Він просто ілюструє свою думку чи вивіреною, чи невивіреною цифрою. Згадаймо про п'ятсот мільярдів і п'ятсот мільйонів в українські надра. То в них там фігурувала цифра п'ятсот мільйонів, потім п'ятсот мільярдів, ну плюс-мінус. Потім Трамп вигадав допомоги Україні з боку С Ш А на триста п'ятдесят мільярдів, і, і де, де двісті мільярдів дів Зеленський. Ну, це я тут не, не вигороджую Зеленського, бо поки що цим хай займеться спочатку Ф Б Р і з'ясує все ж таки, чи це гра медійна про те, що ну, Конгрес не впильнував витікання коштів допомоги Україні і десь, десь ці кошти наліво потекли. Бо інтерес Трампа в педалюванні саме цього сюжету про те, що допомога фінансова Україні кудись здиміла, в тому, щоб навішати все це як відкати Байдену. Ну, ну Байден не ідіот. Байден так багато в політиці, що Трампу навіть не снилося. І, і е, на такій м'якині підловити демократів навряд чи вдасться. Але зараз я розумію, що Трамп затіяв гру, яка пов'язана із забиванням клина в стосунки між Москвою і Пекіном. І мені здається, що е, на першому етапі Трампу вдалося спочатку похитати Європу, ну, в Мюнхені вустами Джей Ді Венса. Тепер Кремль сів на дупу, перепрошую, бо Кремль не знає, що з цим робити. Раптом Сполучені Штати пропонують такі нові можливості, що всі отетеріли в Кремлі. Але після всього, що вони ну, полізли в обійми до Трампа, в Пекіні починають дуже добре чухати потилицю і думати, що з цим робити, бо ну, Пекін завжди не довіряв Росії. Він, ну, рука Пекіна то в, ну, скажімо, в певному місті Кремля, так би мовити, і, і цими маріонетками кремлівськими Пекін направляє, керує ними. Але Загалом таке загострення і в Європі процесів, і в стосунках Пекіна-Москви. А ще, чесно кажучи, в Пекіні це сприйняли як, як зраду інтересам китайським. Цей приїзд в Ер-Ріяд російської делегації. І що цікаво, що це те, що виплило зараз, що делегація пропонувала американцям опанувати північним морським шляхом і надрами е- критичних мінералів в Росії. Тобто, по суті, була спроба перекупити любов Сполучених Штатів Америки від України до Росії. Звичайно, що Трамп, Трамп тут посіяв зерна е, розчарування і підозри, і ці зерна рано чи пізно проростуть. Вірю в це. Але тиск на Україну щодо е, диктаторства Зеленського, ну, слава Богу, що почули в столицях різних. До речі, це ж, це ж не, не новина для Сполучених Штатів. Сполучені Штати неодноразово висловлювали, ну, занепокоєння. Причому Зеленський руйнував стосунки України з республіканцями дуже вперто і послідовно. Особливо це проявилося в ситуації, коли Зеленський не випустив українську делегацію, зокрема дружньої до республіканської партії Європейської солідарності, на конвент республіканців, де саме затверджувалась кандидатура Трампа. Ну, тепер, для, тепер <laughs> Зеленський не випустив Порошенка до Мюнхена, а у Порошенка там якраз намічалася зустріч з Кітом Келлогом. Тому мені цікаво, чи відбудеться тепер у Києві зустріч Порошенка з Кітом Келлогом. Це якраз, ну, серйозний геморой для е, Банкової, бо мені здається, що все-таки вдало підловили е, республіканці Зеленського. Пішли сигнали з Білого дому, що Зеленський не повинен, ну, Джей Ді Венс висловився, що Зеленський повинен трошки, ну, прикусити язика і, не, і взагалі не подавати звуків в бік Білого дому і персонально Трампа. Але Зеленський вже це зробив. Тобто він вже нарвався на ще одного ляща, так би мовити. І от тепер питання, чому Порошенко в цій ситуації проти нових виборів? Розумієте? І не тільки Порошенко. Генерал Залужний і Порошенко тут в унісон говорять про те, що вибори під час війни – це дуже погана затія.
Дуже погана затія. Я завжди говорив, що вибори – це маленька війна. І оскільки я займаюся виборчими технологіями з моменту першої демократизації виборів, ще це були вибори народних депутатів Радянського Союзу в вісімдесят дев'ятому, здається, році. І тоді я, так би мовити, освоював ази політичних технологій. Я пригадую, як ми там з граями студентів ліпили всякі на ротапринті афішки, рекламки, листівочки, ну, агітаційну продукцію за демократичних кандидатів. І тоді від Києва пройшло кілька дуже поважних людей, зокрема Юрій Щербак, наприклад, здається, Володимир Яворівський. Тобто, ну, ми мали демократичну опору вже і на вибори до, в дев'яностому році до Верховної Ради України, У Р С Р тоді. Саме цей склад Ради, до речі, і проголосував незалежність, і хочу сказати, що Київ дійсно проголосував за демократію в масі своїй, як і Галичина. Але загалом демократичних депутатів було аж цілих сто двадцять п'ять і була створена Народна Рада. Але тепер повернімося до, до обставин нинішніх. Чому генерал Залужний говорить, що він е, готовий е, говорити про вибори тільки після завершення бойових дій? Тому що є кілька параметрів, які визначають, чи були вибори демократичними, чи не були. Найголовніше, що і Залужний, і Порошенко прекрасно розуміють, що нинішня адміністрація Зеленського ніколи не в змозі буде провести демократичні вибори. Тобто вона зруйнує країну, вона кине країну в вир міжособиць, і, мабуть, це головна задача на, ну, це такий дембельський акорд, те, що називається. Все-таки мені здається, що в Кремлі вирішили кинути країну в хаос і не окупувати, а хай вона повариться в хаосі, хай всі повоюють проти всіх, а людей з бойовим досвідом у нас мільйон, як мінімум. І це означає, що гризота внутрішня може зруйнувати остаточну країну. Чому і Порошенко, і Залужний так дуже-дуже обережно висловлюються про ці вибори. До речі, Юлія Тимошенко висловилася зовсім інакше. Вона кричить на кожному кроці, про що Зеленський легітимніший всіх легітимних. Ну, звичайно, ми, ми ж бачили, як Тимошенко голосувала радісно за е, купівлю російських реакторів.
Тому там уже хрест. На Батьківщині можна ставити остаточно безповоротно хрест, і виборець, по-моєму, ставить, тому що вся соціологія більш-менш притомна, яку я бачив, ну, не дає жодних шансів Батьківщині. Навіть і, чи з Тимошенко, чи без Тимошенко, по-моєму, все-таки вони вже в дуже вели-, великому і далекому минулому опинилися. Тому для Порошенка, по суті, логіка стримування від виборів, вона зводиться до дещо такої, ну, медичної конотації. Порошенко проти хірургії, він за терапію. І терапія в цьому полягає, знаєте, в чому? В тому, що із досвіду чотирнадцятого року ми пам'ятаємо, що ті, хто голосував за антиконституційні закони шістнадцятого січня, потім проголосував за зміну керівництва Верховної Ради, і Олександр Турчинов став тимчасово виконуючим обов'язки президента. Тому оцей сценарій є справді терапевтичним для України. Змінити керівництво Верховної Ради, точніше, створити коаліцію нову із діючого складу Ради, але під жорстку коаліційну угоду. Під коаліційну угоду створити коаліційний уряд, і коли в нас буде міцна виконавча влада, сформована, повністю завершена, бо Зеленський ще ж до того ж зруйнував і конституційне поле. Як можна проводити вибори, коли ні суди, ні, ну, не, не працюють ніякі правила? Зеленський на це, власне, і розраховував, що вони сфальшують результат і все. І це може сподобатися американцям. Хочете вибори? Так, дай... До речі, нагадую, я ж минулого року весь час говорив про те, що Зеленський неодноразово просив у адміністрації Байдена е, можливості сфальшувати вибори, провести псевдовиборчу кампанію, щоб залишитись ще на один термін. І <laughs> американці дивились на, на такі пропозиції з такими широко відкритими очима і думали, що, про що ти мелиш? Про що ти мелиш? Ну, але тепер Трамп е, заходився махати шаблюкою, і Зеленський добряче напоровся, так би мовити, на це махання. Я думаю, що е, зараз Трамп не зупиниться в витисканні Зеленського із влади. Чекаємо призначення Кеша Пателя, і тоді полетять в бік України такі викриття, що, мабуть, Зеленському буде простіше, аби не, не розкочегарювати додаткову увагу про свою спадщину співпраці з Російською Федерацією, аби цю тему не розкочегарювати, йому б дешевше було піти. Але хто ж йому, з Кремля ж йому не дозволять піти. Йому зараз його завдання доруйнувати країну. На жаль. Але ми щось протиставимо цьому.
Кращі уми працюють над цим, і не лише українські. Дякую. Не забуваємо підтримувати наші любі Збройні Сили.